Так, потенціал дії – це в нас друга частина розмови про передачу сигналів. І так тут у нас вже буде про передачу сигналів е, всередині клітини. Тобто, коли у нас синапс – це міжклітинний простір, пресинаптична клітина, постсинаптична клітина. Потім, що відбувається із постсинаптичною клітиною, щоб вона крізь себе передала інформацію довго-довго, ну як довго, це якісь там, знову ж таки, мілісекунди, але це відбувається трішечки опосередкованіше, ніж просто синапс. І там треба дочекатися, поки воно дійде від там тих самих шипіків, або від соми, або прямо від аксону до кінця аксону, і далі буде новий синапс. А всередині клітини, нагадаю, що у нас здебільшого знаходяться аніони, тобто це cell, да, це клітина, це внутрішньоклітинний простір, у нас це цитозоль, цитоплазма, у нас там плаває певна кількість і позитивно, і негативно заряджених іонів, але здебільшого у нас там всякі білкові, пептидні, амінокислотні сполуки, а вони всі у нас негативно заряджені. Тому у нас всередині клітини будь-якої в нормі е, заряд в мінусі. Ну, окрім цих шалених клітин рецепторів е, до світла, про які ми згадували, коли казали про е, зір, да, там у нас е, все навпаки, все як у людей. Е, назовні в нас нема в міжклітинному просторі ніяких оцих аніонів білкового походження протеїнових. У нас там здебільшого просто іони. Іони позитивно заряджені, це, наприклад, натрій. Ну, якась там кількість калію є, а там і кальцій є, і все таке інше. Тому у нас, щоб відбулася передача сигналу внутрішньоклітинна, треба змінити заряд всередині клітини. Тут нам зображено, що може прийти натрій, може викинутись кальцій, і тут показані фази, як воно відбувається. Спочатку у нас, бачите, який баланс. Невеличка кількість калію є, велика кількість натрію назовні, потім у нас е, оцей так званий рестінг, оцей е, потенціал спокою, така міфічна штука, я зараз про неї розповім. Тобто в житті насправді, напевно, такого не буває, воно буває тільки in vitro, напевно. Потім відбувається деполяризація. Що за таке деполяризація? У нас тут мінус, тут плюс, бачите, мінус плюс, тобто вони полярні. Деполяризація, тобто ми мінус змінили на плюс, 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 да, тут у нас насправді не мінус, ніфіга. Плюс на плюс змінили, у нас деполяризація, вони неполярні стали. У нас і назовні тут плюс, і зсередини плюс. Потім нам треба швиденько виконати увесь калій, і у нас зміниться заряд знову на мінус, нам буде реполяризація. Тобто у нас знову таки зсередини буде мінус, назовні плюс.
І знову ж таки до цього так званого потенціалу спокою, який е, насправді, <clears throat> ну, здається, що він міфічний, тобто е, увесь час клітини або знаходяться в стані е, деполяризації, тобто вони активно працюють, передають сигнали, або так званої гіперполяризації, коли вони загальмовані і нічого не передають. Зараз ми докладніше про це поговоримо. Це у нас нагадування знову ж про те, що я казав, що у нас всередині є, залежно від типу клітини, певний е, пік поляризації. Якщо у нас клітина має збуджуватись швиденько, він е, не дуже великий, там може бути мінус шістдесят мілівольт, мінус сімдесят мілівольт може бути. Якщо нам потрібно, щоб вона не часто скорочувалася, наприклад, да, не часто передавала свої сигнали, збуджувалася, нам треба, щоб він був нижчий, наприклад, мінус сто, мінус сто десять. Чому так? Чим більше в нас цей розподіл від нуля, да, там, чи навіть не від нуля, а е, зазвичай це мінус п'ятдесят п'ять мілівольт, мілівольт це так званий у нас е, пік, такий крок, з якого йде стрибок е, деп, е, до деполяризації. Це у нас такий поріг потенціалу дії. І в нас, залежно від того, як е, далеко до цього мінус п'ятдесят п'ять, чи швидше, чи повільніше буде реагувати клітина, наприклад, нейрон, на те, що ми її збуджуємо. Ну, ми казали, коли була молекулярна фізіологія, що у нас е, наші м'язові клітини, вони такі е, загальмовані, бо ну, вони витрачають багато енергії, треба їх утримувати в стані максимального спокою, щоб ви, ну, якимось чином випадково не скоротилися, не витратили забагато А Т Ф. Тому там може мінус сто бути, і мінус сто двадцять, мінус сто десять мілівольт. А якісь клітини, яким треба збуджуватись частіше, наприклад, <clears throat> в серці у нас є наші атипові кардіоміоцити, в них тут не дуже е, великий цей простір, а ще в них е, цікаві оці фанні, оці прикольні канали, якщо пам'ятаєте, які відкриваються не на е, підвищення заряду, а навпаки, коли занадто е, сильно падає. От. Тому від типу клітини залежить, скільки там буде оцей мілівольт всередині, скільки цей буде заряд. Потім у нас відкрилися канали якісь, е, наприклад, зайшло багато кальцію, у нас утворилася оця деполяризація, що натрію зайшло багато. Відкрилися всі ці канали, збуджуючий потенціал пішов далі, тобто оці кліти, оці іони, які йдуть всередині, вони збуджують наступні е, потенціал залежні, тобто від заряду залежні канали, які теж відкриваються, і такі, знаєте, як оцей е, бенгальський вогник. Тобто він так горить, якийсь, як цей бікхордов шнур і таке інше, да? Тобто якийсь там фітільочок. Він потрошечку, потрошечку розгорається по всій поверхні клітини, і далі вже доходить до, там у нас е, е, ці пагорби Хілока біля е, виходу аксона, які не мієлінізовані, далі у нас мієлінізація проходить, і далі у нас вже проходить потенціал дії е, стрибковим сальтаторним шляхом між е, перехопленнями Ранв'є тільки в тих частинах, де в нас немає тої мієлінізації. Да, оце в нас, то, що я казав, да, оцей хілока, оцей пагорб. Тут у нас передається все, що, оце, що від дендритів, від соми, воно так от як бенгальський оцей вогник, потрошку, потрошку, потрошку добігає. Ну, не швидко, да, не так швидко. А далі тут сальтаторна передача сигналу, вона відбувається дуже швидко. Сальтаторна передача сигналу на мієлінізованих волокнах відбувається зі швидкістю сто-сто двадцять метрів на секунду. Отако хрясь, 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 і тут у нас вже аксонна терміналь вже не мієлінізована, і знову ж таки тут приходить певна активація тих е, процесів, які будуть утворювати вже синаптичну передачу сигналу. Тобто у нас синапс прийшов сюди, збуджуючий потенціал пройшов до е, мієлінізованої частини аксона, потім у нас сальтаторна передача сигналу, і тут знову у нас синапс вже тут, оцей е, аксонна терміналь оця, передає наступній клітині щось важливе, да? Що їй треба теж збудитися і передати сигнал далі. Е, те, що я казав, да, реполяризація — це у нас викид калію зазвичай просто, щоб нам зменшити сигнал. Деполяризація — закид натрію всередину клітини. <clears throat> Стимулом є кожен прихід медіатору на поверхню сюди клітини. Перший медіатор прийшов, там якась порція, да, там, не знаю, там десять везикул прийшло, воно хрясь, трішечки підвищило, було мінус сімдесят, стало таке, ну, мінус шістдесят сім. Не відбувається оцей трешолд, бачите, цей самий поріг потенціалу дії не активувався. Якщо один раз прийшов медіатор, ну все, будемо чекати наступного. Якщо ритмічно приходить раз, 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 потрошечку підвищується в нас до порогу потенціалу дії, коли в нас мінус п'ятдесят п'ять мілівольт, відкриваються потенціал залежні натрієві канали, заходить багата кількість натрію, дуже велика, викидується із таким овершутом е, до, може, до тридцяти п'яти, до сорока мілівольт з плюсом, з гаком з таким, у нас підвищується заряд всередині клітини. І далі вже оцей підвищений заряд, він працює електромагнітним таким шляхом, передаючи наступним каналам сигнал, що їм треба теж розкритися, і так воно далі, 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 далі. Оце у нас буде так званий збуджуючий постсинаптичний потенціал. З П С П. Да? З П С П, да? Збуджуючий постсинаптичний потенціал. Далі ще будемо про галь-, про гальмівний теж казати, але це, це головний принцип передачі сигналу. Да? Не затримання сигналу, а передача.
Ну і тут все. Потім у нас гіперполяризація, бо у нас виконалось забагато калію, у нас такий теж overshoot, але вже вниз, да, не мінус сімдесят, а мінус дев'яносто чи мінус сто. І ми повертаємося до цього так званого потенціалу покою, якого, я ж кажу, насправді немає, він є тільки in vitro в експериментах. На живій тканині, напевно, є або постійна активація, або постійна е- така загальмованість якась логічна. Оце в нас збуджуючий excitatory синапс, який викидує, наприклад, глутамат. Да? Якщо в нас глутамат, то ми кажемо зазвичай про коркову частину головного мозку людини, <clears throat> ну, чи якогось там ще ссавця. Викидується глутамат. Глутамат – це головний медіатор е, збуджуючий, він підвищує рівень натрію, викидується, закидується натрій, деполяризація і потрошечку, потрошечку отак воно розповсюджується. Але є й гальмівний, тобто у нас Г П С П, гальмівний постсинаптичний потенціал. Викидується гальмівний медіатор, який є антагоністом. Да? У нас всі системи в організмі, вони є, ми це розглядали і на молекулярці, і вже і тут бачили, у нас усюди є щось, що одне збуджує, інше гальмує. У нас є головний гальмівний медіатор, гамма-аміномасляна кислота, оце ГАБА, це воно і є, gamma-aminobutyric acid. Оце. Вона е, викидується теж е, на постсинаптичну мембрану, але закидуються негативно заряджені іони хлору. Вони знижують ще нижче до гіперполяризації е, під поверхнею, да, тобто з внутрішньої частини мембрани, е, заряд, і тому важкіше цій клітині отримати збуджуючий потенціал, і вона є в загальмованому стані. Оце, в принципі, і е, головна така ідея, як в нас працює е, дихотомія передачі сигналу та, е, як сказати, уточнення правильного сигналу. Бо е, оці гальмівні медіатори, як ми на сьогодні знаємо, або ми так вважаємо, вони, ну навіть ні, ми точно це знаємо, гальмівні медіатори та гальмівні системи, вони найкраще впливають саме на процеси, пов'язані із пам'яттю, із навчанням, і всім іншим, не збуджуючи саме, а усі гальмівні. Бо коли ми щось робимо, нам дуже важливо на чомусь сконцентруватися, на певній якійсь дії. Щоб нам усі інші е, якісь е, мережі цих нейронів були загальмовані, а тільки там, де нам треба, воно буде передаватися. Тому е, ми, наприклад, думаємо про якусь штуку, щоб у нас не було цього якогось там Ес де ве ге, не знаю, там, чи якоїсь ще таламічної дисфункції, яка має все гальмувати, і ми такі, типу, а, косичка, га, там що-то петличка, сорок косичка, і півас, і розколбас. Щоб цього всього не було, нам треба це загальмувати і зосередитись на чомусь одному. І оце у нас забезпечує те, що в кращому мозку, який дуже добре працює, який прям такий супер талановитий, геніальний, нього працює там не двадцять, не тридцять, не десять, не п'ять, а може один або два відсотки мозкової речовини сірої вони працюють, інші вони загальмовані. Тому ці всі історії давайте якось там, як у там фільм, як і там, Лі, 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 як там, не пам'ятаю, чи щось таке, не пам'ятаєте, да, був такий років п'ятнадцять фільм тому, як він там називався, не пам'ятаю.
А Лілі, да.
Коротше, там була така ідея, що ми там використовуємо на десять відсотків свій мозок, а от на сто будемо відсотків використовувати, будемо крізь там стелі проходити, там телекінез, всяка фігня. Ні, це фігня. Ну, дійдемо до нейродегенеративних захворювань, будемо розглядати, наприклад, <clears throat> це як воно називається, я вже забув. <clears throat> Коли в нас перезбудження йде певної... Ой. Ну, це коли оце піна з рота, оце як воно?
Епілепсія?
Епілепсія, да. Оце епілепсія, це коли у нас вже десять, двадцять, тридцять відсотків мозку працює, оце у нас оце вся, як в кіно показують. І піна з рота, і оце воно там е- лежить, і йому погано, і вмирають клітини. Оце коли забагато збудження. Насправді все має бути максимально загальмоване. Загальмоване правильним шляхом внутрішньоклітинної передачі сигналу через синаптичний потенціал. Це в нас збуджуючі та тормозні медіатори. Ну, не всі, це такі найбільш е, розповсюджені. Е, де вони працюють, тут позначено. Головний, спинний мозок, як бачите, та, що у нас головний, в принципі, медіатор, як я казав, глутамінова кислота е, в головному мозку, ну і там в спинному, в принципі, теж, бо це центральна нервова система. Е, якщо ми кажемо на периферії, у нас головний е, буде е, збуджуючий, це ацетилхолін, е, е, здебільшого. Ну, нас цікавить, знову ж таки, здебільшого, ми далі будемо казати тільки про центральну нервову систему, про головний мозок, тому нас це не буде цікавити. Іноді е, і А Т Ф є прямо таким е, посередником міжклітинним, е, і, і таке інше. Бачите, ну їх тут ціла-ціла купа. До нейромодуляторів, тобто до е, речовин, які самі не є медіаторами, в них нема рецепторів, які впливають на синаптичний цей передачу сигналу, але вони модулюють його або перегальмовують ще краще, або перезбуджують ще краще, додаються так звані, наприклад, опіати або схожі на них речовини. Тут, бачите, енкефаліни, ендорфіни, оце вони всі насправді нейромедіатори. Ну, гліцин, гамка, вони е, справді тормозні, от ендорфіни, вони все ж таки, ну і інші опіати, вони все ж таки більше як е- модулюють цей сигнал. Вони самі по собі його так не передають. Так, і е, на цих клітиночках ми бачимо, що нервові клітини, вони теж люди, і вони люблять порозважатися втрьох. Раніше вважалося, що у нас двоклітинна передача сигналу синаптична, на сьогодні ми вважаємо, що це як мінімум трьохклітинна передача сигналу. Завжди, де є два нейрончику, є хтось там третій, якийсь тут Ж М Ж, М Ж М присутній, якась астроглія ще є. Е, де вона? У нас тут от вона позначена, да? Тобто у нас від однієї клітини до іншої щось передається, а ще є якийсь інший, е- як сказати, <clears throat> інший е, такий е, сірий кардинал, який залежно від того, наскільки у нас занадто активний цей синапс, чи недоактивний він такий, вона реагує і або додає своїх речовин, називаємо їх гліомедіаторами, гліотрансмітерами, у нас були нейротрансмітери, да, між нейронами, а тут гліомедіатори, гліотрансмітери, які або пришвидшують передачу синаптичного сигналу, передачу, або, навпаки, загальмовують. Крім того, усі зайві е, частинки медіаторів, крім того, що забираються всередину клітину цим реаптейком, тобто зворотнім захопленням, вони ще забираються астроцитами на переробку. І робиться дезактивація цього медіатора, щоб його не було е, зайвого у цьому міжсинаптичному просторі, між клітинами. Бо якщо у нас немає активності з цієї клітини, оця клітина теж не має бути активною. Треба швиденько це все пропилисосити, щоб там нічого не було. Ну, тут це, наприклад, глутамату, здебільшого, от бачите, це ен ем ді ар рецептори N-метилдіаспартатні, ем пе ар, там я вже не згадаю, як воно там називається, зараз там дуже така цікава абревіатура. Це в нас е, іонотропні глутаматні рецептори, е, вони збуджуючі, звичайно. А тут вже оця астроглія, вона залежно від кількості викинутого медіатору буде реагувати. Або загальмовувати, як я сказав, або буде пришвидшувати цей процес. Це в нас перелік гліомедіаторів, які на сьогодні вивчені приблизно, воно там все, здається, не пам'ятаю, що з Вікіпедії взяв, чи де я це взяв. А, здебільшого відносять все ж таки до не, е, гліотрансмітерів, гліомедіаторів, е, дофамін, глутамат і, здається, А Т Ф. От здебільшого. Все інше, це там всякі, ну, що там у нас тут є цікавого, ацетилхолін чомусь є, чи щось інше. Ну, це такі, це штуки, які, ну, щось десь показано, але як воно впливає саме на синаптичну передачу сигналу, невідомо. Наприклад, ви бачите, тут є е, пов'язані тут з астроглією, от у нас де тут відбувається, а, мікроглія, мікроглія. От мікроглією поєднується і А Т Ф іноді, і глутамат, і якийсь там тромбін. Це у нас інший тип гліальних клітин, це наші агенти імунної системи всередині е, центральної нервової, які можуть активуватися оцим гліомедіаторним шляхом, е, якщо це треба. Тобто астроцит, я ж кажу, що гліомедіатор це виділяють саме не нейрони, а астроглія. Якщо йому щось не подобається, якщо чомусь він отримав сигнал, що тут щось поганеньке, треба когось з'їсти, швиденько нагнати якихось там макрофагів чи якихось інших там лімфоцитів, він викидує там певні гліомедіатори, активується мікроглія, вона стає така здоровенька, гарна амьоба, домовляється із ендотеліальними клітинами, вони розкриваються, і нам е, приходить наш оцей ОМОН Беркут, е, який буде вбивати своїх, тобто які не подобаються, якісь там е, будуть клітини, які там чи хворі, чи старі, чи, ну, перш за все, глію будуть мочити, але можуть мочити, в принципі, і нейрончики, а чому б ні? У них там дубинки, щити, і що їм там, їм не страшно нічого, імунній системі. От. Це е, нам на сьогодні дає отаке уявлення, дуже важливе, про яке у двадцятому сторіччі нічого відомо не було. Це вже таке надбання цього сторіччя, що насправді синапс він завжди трьохсторонній, що це астроглія впливає дуже сильно не тільки на те, щоб бути нянькою нейронів, а ще й на передачу сигналів. Тобто життя, життєдіяльність, здоров'я глії, воно важливе не тільки для того, щоб забезпечувати краще почуття нейронів, а ще й на те, як будуть краще передаватися оці сигнали. Це те, про що чомусь раніше ну, не було відомо, було погано це вивчено або не було вивчено загалом. Оце тут ми бачимо на цій клітиночці, що мені подобається, ой, на цій картиночці, що у нас завжди, коли отримує а, а, зайвий медіатор астроцит, наприклад, глутамат, да, тут бачимо М-глур, що там, п'ять чи що, п'ять, да? Це метаботропний глутаматний рецептор п'ятого типу. Метаботропний, це зрозуміло, що він там буде, наприклад, з G-білком пов'язаний. Там у нас довгий шлях викиду кальція з астроциту. Або там він захоплює його з зовнішньої частини е, клітини з, е, всередину, або викидується з гладкого ендоплазматичного ретикулуму, підвищується рівень кальцію, кальцій пов'язується із готовими, вже запакованими, знову ж таки, в везикули гліомедіаторами, вони кидаються назовні, але от є певні рецептори до гліомедіаторів. І вони вже, ну, на цій картиночці нам показують, що вони допомагають пришвидшити викид ще цього глутамату. У нас показано тут на цій картиночці, що у нас що нам? Аденозин, да? Аденозин викидується, до нього є оці аденозинові рецептори, і вони пришвидшують передачу синаптичного е, способу е, передачі інформації. Да? Тобто викидується більше ще цього глютамату, чим більше викидується, знову ж таки, це ще пришвидшується і так далі, і так далі, поки нас тут не закінчиться цей е, гліомедіатор, який е, не, е, не перестане пришвидшувати у цей сигнал. Але тут може, звичайно, завершитись е, утворення або запаковування свого нейромедіатора, тому тут таке. Що швидше відбудеться, невідомо. Але головна ідея в тому, що у нас астроцити, вони можуть пришвидшувати цей сигнал. І якщо в нас астроцити дуже добре охоплюють певний синапс, то в них багато цих їх, ці лапки якось огортають, більше шансів, що там буде відбуватися краща передача сигналу. Знову ж таки, повертаємось назад на кілька слайдів. Нам важливі не тільки оці, а ще й оці. Навіть оці важливіші. Тому вони можуть допомагати викидувати і гальмівні медіатори. Тобто глія важлива і для того, здорова, гарна глія, і для того, щоб передавати е- сигнал не тільки збуджуючий, а ще й гальмівний, щоб нам було краще зосереджуватись на певних задачах, на певних е- процесах нашої діяльності. І повертаючись до того питання, що у нас було в перерві, як відбувається процес ангіогенезу, тобто проростання нових якихось капілярів, якихось судиночок, та, ну, там, в принципі, і капіляри венозні, з ними майже повністю поєднані там через проміжки. Да? Чим більше буде активність певного нейрону, тим більше буде розростатися астроглія. Астроглія – це наш є гематоенцефалічний бар'єр. Він все більше охоплює лапками цей капіляр. Капіляр отримує певні сигнали, що йому треба теж проростати ще кудись ближче до цих нервових клітин. Тому чим більш активна клітина, тим більш активна е, нейроглія, в даному випадку астроцити, і тим більше вони посилають сигналів до е, тканин кровообігу, да, до судин, щоб вони проростали ближче до нейронів. І тим краще ще буде відбуватися передача сигналу. Це, це речі, які на сьогоднішній день е, вкладені в гіпотези та навіть в теорії того, як у нас відбувається навчання, як ми можемо на довгий якийсь час щось запам'ятовувати та потім видобувати ці наші е, якісь там, е, не знаю, там, е, щось там відбулося, якась подія, і ми її так згадали приблизно, як вона відбувалася. Десь щось ми на, на вигадували, звичайно, все безпосередньо, але здебільшого якісь важливі речі ми згадали. Чому так? У них там проросли оці судиночки, які під час Надають корисні речовини поживні до нейронів, нейрони весь час активні, і вони весь час від себе е, надають е, сигнальник міжклітинний, що вони можуть відрощувати свої шипики, що вони можуть отримувати більше сигналів, і тому ці ланцюги е, між нейронами синаптичні, більш стислі, більш такі е, активні, і цілі можуть навіть мережі бути із кількох десятків, сотень нейронів, таким чином захоплюватись у певні такі е, кола, як на сьогодні вважається, що там певні кола, коли у нас якийсь е, активувався випадково нейрон, то він цілий, цілий каскад збудження перекидує на купу інших нейронів, і у нас опа, і певна згадка. Десь їдемо там в маршрутці за якимось там, нам запахло там пиріжечками, і у нас опа, там згадали, як ми там у бабушки на кухні сидимо. Да? Тобто у нас воно сформувалося якось там в дитинстві, і ці е, дуже було зв'язано саме якимось там певним запахом. Ми цей запах почули, і у нас активувалася ціла мережа нейронів, яка нам згадала певні обставини, як це було поєднано з цим запахом. Ну, приблизно, я думаю, ідею зрозуміло, да? До чого я веду, що як воно відбувається. Тобто збудження одного нейрону в цій мережі, воно призводить до цілої купи якихось асоціацій. Це в нас вже з згаданням всяких страшних білочків та речовин. Оце в нас судиночка. Отут у нас є ендотеліальна клітина судиночки. Ендотеліальна клітина буде надавати напрямок, куди буде розростатися саме судиночка. Що їй для цього треба? У них є саме V G F R, це е, Vascular Endothelial Growth Factor Receptor, який отримує F E G F, це V E G F, Vascular Endothelial, тобто васкулярний, да, тобто судинно-ендотеліальний Growth Factor, тобто фактор зростання. Його виділяє хто? Його виділяє астроглія, астроцит. Тут <clears throat> певний у нас процес експресії генів, утворення там того самого фібронектину, там якихось ще е, спеціальних, е, ну, бачите, і кадгерини е, згадуються, і все інше, це спеціальні сполучні білочки, які будуть призводити до того, що простір між астроглією та ендотеліальною клітиною буде зменшуватися. Тобто він викидає свій там V E G F, да, він не просто там міжклітинний простір, а він, як тут ми, знаєте, із е, у нас ніби мішень стає ближчою до, до ружбайки. Ми з ружбайки стріляємо тут прямо із якогось, не знаю, там, з бункера, да, там десь до іншого. А тут воно поросло, оцей фібронектин, він стає все ближчим, все ближчим, і нас наближується до цього рецептора. Тому у нас цей, е, е, оцей growth factor, він з більш е, високою ймовірністю прийде і Призведе до того, що у нас ця клітиночка почне якось рости, да, або давати напрямок у бік цієї астроглії. А астроглія, звичайно, буде отримувати більше поживних речовин, більше годувати нейрон, нейрон буде більше зростати. Я не знаю, я вже разів п'ятдесят це сказав, сподіваюся, що це ви запам'ятали. Так, до жирних кислот нам тут не цікаво буде рецептор. Що тут ще цікавого? Та, напевно, все. Все інше нам тут не дуже цікаво. Ну, все, все одно і цей Transforming Growth Factor Beta виділяється теж, це головний взагалі ростовий фактор всіх клітин нашого організму, ви бачите, теж до ангіогенезу. Все це призводить до ангіогенезу і поєднання через кадгеринові білочки напряму. Да, у нас вже від цієї якоїсь там лапки астроцита йде через оці кадгерини, це у нас такі адапторні білочки, які поєднують поверхню однієї клітини з іншою. Вони стикнулися, вони вже повний такий інтим, і це теж внутрі... оце, а це вже у нас, знаєте, метаболічний такий буде шлях, навіть не метаболічний, а це буде ферментний шлях, тобто у нас, залежно від того, чи є тут поєднання, чи нема, да, у нас там оця виделка в розетку зайшла чи не зайшла, якщо зайшла, тут у нас вже буде такий ферментний шлях передачі внутрішньоклітинного сигналінгу, щоб у нас відбувалася експресія певних генів, експресія певних білочків і розростання цієї судиночки у бік цієї астроглії, і знову ж таки поближче до нейрончиків. І що? І ніщо. А це в нас таке дослідження двадцятого року, що я знайшов саме на цю тему, якщо цікаво буде. Це, бачите, нейрональна та гліальна регуляція ангіогенезу, наскільки в нас залежить від активності глії те, як в нас буде передаватися далі сигналінг між нейронами. Ну, там, я б не сказав, що <clears throat> воно теж дуже чітко в цій статті описується в реальних яких живих умовах, бо знову ж таки вони все брали культуру і на ній все це вивчали, але опис в них більш-менш детальний та цікавий. Ну і що? І все? І все. Бачите, як ми сьогодні швиденько. Давайте, якщо є питання, коментарі.